Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюся ось таким рецептом, не одним, а декількома ось таких неймовірно смачних закусок до святкового столу. Готувати їх легко, тому що вони готуються з листкового тіста, а начинки можуть бути будь-які, різно, найрізноманітніші. Отож я вам подам декілька ідей, і я впевнена, що вони вам сподобаються. Беремо листкове тісто. На ці закуски мені знадобиться всього-навсього дві упаковки тіста. Прокачую тісто зверху з качалкою, тільки для того, щоб надати рівну поверхню. І далі будемо вирізати формочки. До прикладу, я виріжу ось такі квадратики. Можете брати будь-які виробки, які вам подобаються. Я покажу кожної закуски декілька штучок. Формочку можете вибрати будь-яку, квадратну, прямокутну, круглу. Можете скористатися склянкою, насадкою, чим завгодно. Все, що є, що подобається, що підходить. Вирізані формочки викладаю на форму, на яку застелила пергаментний папір, роблячи невеличку відстань один між одним, для того, щоб добре пропікалося і циркулювало вірно повітря. Далі гострим ножем прорізаю краї, для того, щоб серединка не тримала бортики, щоб вони не чіплялися, а росли вверх. Не прорізаю повністю, тільки трішечки зверху намічаю для того, щоб бортики вільно піднімалися догори. Беру сир брі та грушу. Мабуть, це класичне поєднання. Таке поєднання люблять всі. Розрізаю сир та викладаю по центру. І зверху нарізаю грушу довільними шматочками, яким, якими вам подобається. І зверху декілька листочків свіжого тим'яну. Можна сухий, якщо є свіжий, краще свіжий. Тим'ян надасть свого неповторного смаку та аромату, який дуже пасує до цієї закуски. Бортики можна змастити яйцем, для того, щоб під час випікання вони отримали гарний блискучий вигляд. Цей крок не обов'язковий, проте я рекомендую. Має, закуска буде мати кращий, гарніший вигляд. А на святковий стіл нам дуже важливо, щоб все було гарно та ідеально. Якщо робите багато, на цьому етапі відправляємо в електричну піч, розгріту до ста вісімдесяти градусів приблизно на хвилин чотирнадцять-шістнадцять. Я ж продовжую далі, хочу показати вам ще різні начинки, тому випікати вже буду все одразу. Отож, викладаю нове, нові шматочки тіста.
Далі беру козячий сир. Можете брати будь-який сир, який вам подобається. По центру викладаю сир. Можна також зробити ось таку рамку, як ми робили ножем, але цей сир у мене настільки м'який, що він не дасть піднятися кінчикам. Тобто не дасть піднятися серединці. Кінці підростуть, а він не дасть піднятися самій серединці. Змащуємо кінці також яйцем. І зверху на сир викладаю малину. Ягоду можна взяти будь-яку, яка є кисла. Журавлина дуже добре підійде, чи ожина, а також вишня. Вишня, звісно, консервована чи заморожена. Ось так. Таку закуску також випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно чотирнадцять-шістнадцять хвилин. І наступна закуска, яку я хочу поділитися з вами. Беру ніж і розрізаю. Я беру такий хвилястий, проте це не обов'язково. І розрізаю на прямокутники чи квадрати, на будь-яку довіль-, на будь-якої довільної форми. Кінчики зріжу, щоб були всі одинакові. Ось такі чотири прямокутника. І також мені потрібно смужечки, якими буду декорувати зверху. Викладаю також поруч цю закуску, ці шматочки тіста. Підрівнюю все, щоб було одинаково гарно. А цю закуску я буду начиняти. Можна взяти прошуто, бекон, чи будь-який хам, хамон, чи будь-яке м'ясо, яке вам подобається. Головною мовою, щоб воно було трішечки підкопчене, чи панчету, що, що вам подобається, чи що є. Ось так ми викладаємо посередині. Зверху мариновану цибулю, тобто дрібно зсічена цибуля залита лимонним соком, трішечки олією, цукор та сіль. Посипаємо все тертим сиром. Тертий сир твердий, беріть будь-який, який вам подобається. Та декоруємо зверху з цими полосочками, які ми нарізали. Формую ось таку решіточку невеличку. І обережно підрізаю кінці, вирівнюю. По бажанню теж змащуємо яйцем. І також відправляємо випікатися при сто вісімдесяти градусах. Для наступної закуски відрізаємо смужечки трішечки ширші та більш довші, тому що я їх хочу загорнути ось так навпіл.
Для наступної закуски нам знадобиться помідорна паста чи помідори у своєму соці. Я готую такі помідори на каналі. Підказочку можете ось тут побачити. Я їх дістаю з банки, перебиваю занурювальним блендером, і ось такі ніби свіжі помідори у мене виходять. Моцарела, песто, можете брати будь-яке песто. Також на каналі готувала песто. Ось тут підказочку можете глянути. І сухий базилік. На половинку викладаю помідори. Зверху нарізаємо моцарелу шматочками. Ці закуски дуже добре тим, що з небагатьох продуктів можна зробити досить велику кількість закусок і нагодувати досить велику компанію. Зверху на, моца... на моцарелу трішечки песто і щільно закриваємо. Краї також для більш гарного естетичного вигляду можна підрізати. І ці закуски також перекладаємо на форму. Перекладаємо форму. Змащую яйцем і зверху декорую трішечки сухим базиліком. Можна орегано, можна базилік, можна орегано. Сухий базилік дуже підходить сюди. І також відправляю випікатися. І наступна закуска. Для цього мені знадобляться чотири одинакових трикутники. Ну, так як я випікаю кожної закуски по чотири, то мені, звісно, потрібно чотири прямокутники. Прямокутники краще квадрати. Для цієї закуски мені знадобиться гірчиця. Я використовую діжонську з зернами. Можете взяти будь-яку, яка вам подобається. Додаю сюди шматочок червоної риби, в мене лосось. Можете взяти як свіжу рибу, так і слабосолену. Якщо берете свіжу, як я, тоді додаємо дрібку солі. І кріп. Свіжий, сухий чи заморожений, будь-який, який є. І формуємо трикутник. Ось так. І також ці для більш естетичного вигляду в кінці підрізаю. І викладаю ось цю закуску на папір, на форму. Зверху також змащую яйцем і декорую свіжемеленим чорним перцем.
І також відправляю випікатися при сто вісімдесят градусів хвилин дванадцять. Далі з цього, з цього шматка, який залишився, роблю ось такі невеличкі надрізи. Далі також буду формувати інші закуски. Є спеціальний ніж, проте якщо немає, я покажу, як зробити такий декор звичайним ножем. Можна так, а можна зробити і ось цим. Для того, щоб утворилася ось така решітка, якою ми будемо накривати наступні закуски. Першу партію закусок вже відправила випікатися, продовжуємо далі. Беру наступний шматок тіста, також його відкриваю і трішечки зверху прокачую. На наступну закуску мені потрібно буде декілька прямокутників. Так як ми вже почали робити по чотири, то буду продовжувати далі робити по чотири. Щоб було рівно. Ось так намічаю трішечки. Раз, два. У форму, застелену пергаментним папером, зразу викладаю ці прямокутники. Одразу змащую яйцем, приділяючи особливу увагу кінчикам. Зверху викладаю аджику. Аджику готую сама. Як приготувати таку аджику, відео в мене є на каналі. Ось тут можете побачити підказку. Якщо немає аджики, можливо, є червоне песто. Його готують з вялених томатів. До речі, дуже смачно вялені томати додати в таку закуску. З листковим тістом вялені томати дуже смачно. До прикладу, вялені томати і оливки. Це дуже смачно. І зверху на аджику тертий сир. Твердий тертий сир. Ось так. Також випікаємо при тій самій температурі за таким самим часом. Тому я їх випікаю всі, всі разом, тому що температура всіх одинакова випікання. Наступне. Також робимо прямокутники, квадрати. Так, трошечки нерівні, не подобається мені. Зараз я надам форму вирвкою. О, так буде краще. Посередині викладаю трішечки хріну. Можна замінити на васабі, якщо є. Зверху кладемо рибу червону. Та додаємо трішечки січеної зеленої цибулі. Можна замінити зелену цибулю на цибулю порей, якщо є. Також можна змастити яйцем кінчики. Ці я змащувати не буду, залишу такі, як вони є. І так само випікаємо, як і всі решту. Для наступної закуски нарізаємо знову прямокутники, викладаємо на форму, посередині кладемо томат, знову томати, ті самі, що використовувала в попередній закусці. До томату додаємо вершковий сир, будь-який, який любите, яким користуєтесь, типу Філадельфія. Зверху трішечки посипаю чесниковим порошком і перець. Чорний свіжомелений. Далі згадуємо про решіточку, яку ми робили попередній. І цією решіткою накриваємо зверху. І все акуратно підрізаємо. Також зверху змащуємо яйцем і декорую насіннячком з маку. Так само випікаємо.
І наступна закуска. Нам знадобиться будь-яка виробка. Я можу, я скористаюся склянкою, щоб було більш наглядно. Половину залишаю цілими, а інші зверху роблю ось такий хрестоподібний надріз. Викладаю кружечки рівні у форму. Далі беру розмарин, декілька листочків, які потрібно дуже дрібно порізати. Чим дрібніше, тим краще. Далі потрібно терти сир пармезан. Натираю на терці. Якщо є терти, можна взяти терти, якщо немає, тоді шматочком і натираємо. Пармезан можна замінити на грана падану чи пекоріно, який є сир. От те потрібен ось такий твердий витриманий сир. І сюди ж потрібна цедра з лимону. Змішуємо ці всі інгредієнти, сир, розмарин і цедру. І викладаємо по центру нашого кружечка. Накриваємо зверху ось цими розрізаними половинками. При бажанні можна ще надати форму знову склянкою, щоб були кінці більш рівніші, акуратніші. І плюс склянка зверху ще добре зафіксує краї. Також змащуємо яйцем. Дуже зручно ці заготовки зробити завчасно, тобто за декілька днів до свята, і відправити все в морозилку, а випікати вже при подачі на самий стіл. Та декорую зверху кунжутним насінням. І також відправляю випікатися. А ще закуски рулет покажу. Викладаємо посередині ковбасу, салямі, посередині викладаю сир і закручуємо все до половини. Відрізаємо і ще раз. І розрізаємо навпіл. Ці верхівки я зріжу, тому що вони не дуже гарно виглядають. Не подобається мені їх вигляд. Викладаю також їх у форму і знову випікатися. Випікаю вже все разом. Зірочок, яких я напекла, також зробимо закуску. Їх потрібно розрізати навпіл. Посередині, по центру викладаємо крем-сир. Додаю сюди зелень. Можна будь-який салат, я використовую руколу. Також беремо будь-яке м'ясо, прошуто чи ковбасу, салямі чи хамон, будь-що. Цю зірочку, цю половинку також змащуємо трішечки сиром, накриваємо зверху і прикріплюємо шпажкою чи зубочисткою. І ось такі закусочки міні виходять. Закінчимо декорувати наші закуски, додаючи трішечки меду, там, де малина і козячий сир, додаємо мед, а також там, де груша і брі. І додаємо трішечки горіхів. Я додаю пекан. До малини з сиром, а також груші, а також до груші з брі. Можете додати будь-який свій улюблений горіх, волоський, ліщину. І ось такі закуски виходять. Для кращої свіжості зверху ще додам декілька свіжих листочків тим'яну.
Ось такі гарні закуски всього-навсього з двох упаковок листкового тіста в мене вийшли. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!